Вітаю, друзі, на каналі! Нарешті дочекалися літа, справжнього літа, в нас на початку липня, аж тепер літо. Приїхала на вашу улюблену локацію до мами на Тернопільщину. Будемо готувати декілька відеорецептів у такому форматі. Сьогодні почнемо із дуже простого, легесенького рецепта із вишеньками. Зараз саме сезон вишень. Приготуємо круасани, але не будемо дуже морочити голову, не будемо готувати листкове тісто. Я вже купила готове. Десь колись можна собі дозволити і таке. Воно в мене вже майже розморозилося. Зараз будемо з ним працювати. Тісто у мене листкове дріжджове, якраз ідеальне для круасанчиків. Нам треба додатково ще вишня, цукор, крохмаль і, можливо, взяла трішки борошна, треба буде припорошити стільницю. Готуємо собі місце. Готувати на природі – це таке задоволення. Тісто вже майже розмерзлося, ще, певно, в серединці буде твердувати, але нічого. Зараз ми зорієнтуємося. Так, воно вже трішки прилипає, тому я одразу стільничку припорошу, щоб не було в мене проблем. Трішечки дамо борошна, може десь навіть і не трішечки. Взагалі я таке тісто дуже рідко купую, але деколи купую. Деколи хочеться швиденько приготувати щось смачненько, швиденько і не дуже витрачати багато часу на приготування. Я думаю, кожна господиня мене тут зрозуміє. Як ми будемо робити круасани, у нас тут є якраз чотири частинки, можна одразу розділити, щоб нам було потім легше формувати трикутнички. Чудово. І зараз почну, певно, із того, що вже м'якше. Оце в мене найм'якше. Ми зробимо ось так. Ось так. Більш-менш імпровізовані трикутнички. Видно, що таке добре листкове. І тепер кожен шматочок я трішечки ще розкачаю, бо він дуже грубий. Ось так. О, у нас будуть чудові круасанчики. Зараз на вулиці сонце, і воно мені треба швиденько працювати. Готуємо начинку. Тут у мене є вишенька без кісточки. До вишні я додам цукру. Вона у мене така досить кисленька, навіть ще не зовсім стигла, але я вже дуже хотіла тої вишні. Вчора робила вареники з вишнями, сьогодні будуть такі круасанчики. Перемішую і сюди ще додаю крохмаль. Він нам потім масу у випічці загустить трішечки. Оце і буде наша начинка. Ось такий буде вид у неї. Беремо трішечки вишеньки, викладаємо. Тут у мене виходить п'ять штучок приблизно. Тепер кожну скрутимо Тут такий рецепт, <laughs> знаєте, дуже простенький, навіть дитина може то приготувати, деколи хочеться. Тут я крайчики защіплюю сильно, сподіваюся, в мене вишенька не витече. І скручуємо ось такий круасан. Друзі, а ви так готуєте із такого готового тіста, чи все ж таки завжди готуєте своє домашненьке? Поділіться в коментарях своїми знаннями, своїм досвідом. Бачу, що ті попередні не було зовсім видно, як я робила. Я сама собі оператор, тому вибачайте. Я стараюся. О, все. Ось такі в мене круасани. Не зовсім рівні, але головне, би були смачні. Тут я вже підготувала деко, застелене пергаментом, нічим не змащую. Викладаю круасанчики так на відстані. Треба щепити, бо бачу, вишня вже виглядає. На відстані один від другого. Влітку хочеться готувати щось таке легесеньке, щоб і легко готувати, і легко споживати. Не хочеться нічого масного, жирного, кремів, нічого такого не хочеться. Хочеться якоїсь легкості. Із дев'ятисот грамів тіста в мене вийшло ось два таких дечка, досить великі, по дванадцять на кожному. Досить така непогана порція. Друзі, дивіться, так як це тісто листкове і дріжджове, залишаю поки що його так, хай трішки підійде. Тим часом включаю духовку і зараз зб'ємо яйце. До речі, не сказала, вишня в мене ще залишилася на кілька круасанчиків. Тобто можна брати не двісті п'ятдесят грамів, а двісті. Буде достатньо на цю кількість. Або давати більше начинки. Тут уже кому як подобається. Знайшла б невеличке яєчко, якраз нам вистачить. Збиваємо яйце виделкою. Рецепт такий цікавий, що тут навіть немає що показувати толком. Просто так, як я приготувала із купленого тіста. Побачимо, що з того вийде. А круасани зростають просто на очах. Змащуємо яйцем. Це ми робимо для того, щоб у нас була красива скориночка. Можна яйце збити разом із молоком. Воно буде рідкіше, буде гладкіше лягати і теж буде той ефект, який нам потрібний. Круасанчики, чи більш навіть, я би сказала, рогалики підросли. Ми їх змастили, відправляємо в духовку на сто сімдесят п'ять градусів, режим верх-низ, а час скажу потім, коли вийму. Вийшла у мене ось така круасанова гора. Дуже багато круасанчиків, випікала двадцять хвилин, щоправда, моя духовка хотіла сто шістдесят градусів. Можливо, там щось із режимом не зовсім правильно. Розламаємо зараз. Хрускотить. Ще один, одненький хочу розламати, такий більший.
Слоїться. Смакота. Слоїться і вишенька не витікає. Смачно. Мені подобається, що на раз-два можна приготувати цілу гору смакоти, якщо гості на порозі, просто те, що треба. Во.